Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці. Сьогодні все ж таки розклад більше для дівчаток, про стосунки. Будемо дивитися, що відбувається після розмови з ним. Це для тих дівчат, жінок, які зі своїми коханими, ну, можна сказати так, побили горщики. Да? Тобто ви посварилися, можливо, навіть просто відбулася якась гостра розмова. І зараз будемо продивлятися, чи дієва ця розмова була, в яких енергіях він перебуває, і як далі будуть розгортатися ваші стосунки. Ну, давай, мабуть, зробимо сигніфікацію і тебе, і його, для того, щоб ти розуміла, твоя ця історія чи не твоя. Тому що загальні розклади, вони ж можуть резонувати не всім, це все ж таки загальна інформація, а вже на особистих розкладах там ми більш предметно розмовляємо. Так, ну давайте дивитися. Давай, в яких ти зараз енергіях і в яких він енергіях. Так, давай твоя сигніфікація, що з тобою зараз. Ну тут такі дівчата, <laughs> які готові прям останню сорочку з себе зняти та віддати. Як я кажу, це ті дівчата, які хочуть і можуть, і працюють над стосунками. Але коли ви постійно працюєте, а ваш партнер не працює, а ваш партнер при цьому всьому нічого не хоче, то вам може здаватися, що щось йде не так, якось воно не так розвивається. Вам здається, що ви доклали стільки зусиль, що ви йому пояснили, що ви йому розказали, як з вами можна і як не можна, і чому він не правий в цій ситуації, і чому він вам зробив боляче. І вам здається, що ну, якщо він мене кохає, якщо ми в стосунках, то він дійсно мене зрозуміє, то він буде знати, як далі себе поводити. Дівчата, дуже часто ні. Тобто, <laughs> наскільки б ви не вкладалися в людину, скільки б своєї енергії не давали, не кожен чоловік здатен ще й прийняти цю енергію. Ви повинні це теж розуміти. Тобто він може вас почути, а може й не почути. І якщо він вас не почує, це теж його право. Так, давай ще в яких ти енергіях подивимось.
Яка ти? Ну, ти щира, ти хочеш дійсно ці стосунки, ти зацікавлена в цих стосунках, ти хочеш, щоб ці стосунки розгорталися яскраво, були наповненими. Ти дійсно хочеш, ну, жіночого щастя. Ну, це всі майже дівчата хочуть, це нормально. Так, він в яких енергіях, що з ним? Зараз будемо його сигніфікацію. От кому зараз оце те, що я сказала, резонує, то це історія про вас. Слухайте далі. Так, в яких він енергіях? Ну, те, що я і казала, він зараз вашого коханнячка, <laughs> да, те, що ви йому даєте, вашої турботи, уваги, вашого розуміння, вашого дорослого ставлення, він зараз прийняти не готовий. Ну, не знає як, да? Тобто тобі здається, що він повинен це прийняти, а йому здається, що вона якась відлетівша, і тут треба ставити крапку, тому що у нас немає порозуміння. Тому що ми не стали тією сім'єю, про яку я мріяв. А оті стосунки, що у нас були, ну це взагалі якісь нездорові стосунки, це взагалі не зрозуміло що. Начебто щось і було, але вона постійно від мене чогось вимагала, вона чогось від мене хотіла. Да, такі чоловіки кажуть, що оця жінка, да, ви, вона мені просто мозок винесла, вона мене з'їла цей мозок. Ну, це говорить тільки про те, що він не здатен виносити того напруження, яке є між вами. Тобто для нього це too much, занадто багато. І якщо зараз ви перебуваєте в такому стані, коли вам здається, що нарешті ваші стосунки вийдуть на новий рівень, то його стан зараз такий, коли він думає про себе, мабуть, треба ці стосунки закінчувати, тому що мені в цих стосунках некомфортно. Занадто багато від мене вимагають, занадто багато від мене хочуть. А я така людина за ємністю, да? Ну він так проговорює, його душа так говорить, тому що ми все ж таки на тонкому плані з ним спілкуємось. А моя душа не готова цього всього прийняти. Я маленька людина, я ще маленький хлопчик. Для мене брати оцю відповідальність, ну це якось дуже по-дорослому. А я сподівався, що буде легше, а я сподівався, що буде вічне оце свято, кайфожерство. Я сподівався, що сім'я, стосунки – це досить легко. Так, як він зараз, от після розмови, себе відчуває? Що з ним зараз відбувається, в яких енергіях він перебуває?
Ви знаєте, сказати, що він занадто переймається тим, що ви там плачете, тим, що щось між вами не так, він не переймається, тому що в нього, дівчатка, є інший варіант, да? Є з кого вибрати. І тут немає в нього такого якогось внутрішнього розчарування, що я втрачаю таку жінку, ну чому ми не можемо знайти спільну мову? Тому що в цього хлопця, ну, давайте так, по-чесному, є запасні варіанти. І вони в нього завжди були, є і, мабуть, і будуть. І як тільки, знову ж таки, він піде в наступні стосунки або обере когось з цих дівчаток і буде починати з ними намагатися щось створити, і якщо знову він відчує якесь маленьке напруження, він піде знову ж таки по цьому колу, коли він буде завершувати стосунки, тому що не витримує оцього напруження і починає шукати наступну, починає шукати заміну. Ну, це така людина, це такий хлопець. Давай його реальні наміри. Ну, хоча, ти знаєш, я тут не бачу, для чого дивитися його реальні наміри, <laughs> тому що тут, мені здається, очевидно, але все ж таки, можливо, він має якісь наміри. Ну, єдиний його намір – це якось усамітнитися і взагалі відчепіться від мене все. Всі, вірніше, не вимагайте від мене нічого. Мені треба з цим побути, мені треба цю всю ситуацію переварити, ну, тому що десь дуже глибоко, на глибинному рівні, ця ситуація б'є мене по моїх комплексах. Якимось гачком досить таким потужним ти його зачепила. Ти фактично відзеркалила те, що він собі ховав, і те, що викликало в нього дуже такий досить потужний страх. І зараз це все, знаєш, от як воду трошки скаламутила, да, тому що водичка мутна. Сам по собі хлопчик у нас, оцей чоловік, він мутний. І зараз оця вся муляка, вона просто опинилася на поверхні. І достатньо було оцієї маленької бурі, да, яка між вами, да, оцього першого конфлікту, оцієї першої серйозної розмови. Тут, дівчата, так може відіграватися, що у вас, можливо, і не було такої сварки потужної, да? Але ви могли якось щось різко дуже сказати, і Виникла така пауза, і, можливо, ви зараз навіть і не розмовляєте. А в цей момент, коли ви не розмовляєте, ну, ви бачите, да? Тому що йому боляче це все розбирати. Для нього оце напруження, да, з яким він стикається, і він обирає для себе історію, коли він йде і шукає другу жінку. Ну, трикутники, да? Майстер трикутників тут у нас. Так. Фактичні дії взагалі якісь будуть? Ні, ну тут фактичних дій не буде, він буде тільки сидіти і згадувати, а в принципі починалося все непогано, а все було добре, але при цьому всьому він буде сидіти, плакати і страждати, і думати, ну, не сталося, да, кінець цьому всьому, але плакати, дівчатка, буде недовго, тому що там є хто чекає. Тому тут ви його зачепили, ви його вразили, ви його вдарили, але ну, він такий. Він буде як маленький отой переляканий, да, зайчик втікати в обійми іншої жінки, замість того, щоб з собою по-чесному розібратися, а що таке в моєму житті взагалі відбувається. Тобто фактичних дій ніяких ви від нього не побачите. Ну, давай подивимось, щось всередині взагалі в нього міняється. Ясно, що ви скаламутили воду. А глибинно якісь відбуваються в нього трансформації. Він розуміє, що так же ж можна нескінченно довго скакати від однієї жінки до іншої. Ні, дівчата, тут і на глибинному рівні, дивіться, вісімка кубків – це коли, навіть якщо нам все там добре і зрозуміло з вами, да, якщо ви надійна, ви така справедлива, ви налаштовані на справжні почуття, ви налаштовані на міцні стосунки, ви хочете їх побудувати по-чесному, по справедливості, ви готові давати, ви даючі, але йому цього всього не потрібно. Він готовий від цього всього відмовитися, тому що внутрішньо, я ж знову ж таки вас повертаю до того, що ви його досить потужно тригерите. А він в цьому тригері не може перебувати. Все, там, де мені тригер, там мені не місце, там треба просто рухатись вперед, рухатись далі. Тому На глибинному рівні тут ніяких трансформацій не відбувається, навпаки, він всіма силами намагається зберегти оту картину світу, яка є в його голові і яка вже почала руйнуватися. Да? Ну, тобто він дуже-дуже десь глибоко, він розуміє, що світ він влаштований трошки по-іншому. Але він як своїми останніми, знаєш, пальцями там вчепився і каже: ні, ось так, як я собі намалював, отак, як я живу, це правильно, це ти неправильно живеш, це з тобою щось не те, зі мною все правильно. І він досить так міцно зберігає оцю картину, він оберігається, обороняється, і він нікого не впускає в цей світ. Неприємно йому, да, скажімо так, оця вся ситуація, вона йому неприємна, але при цьому всьому все одно в нього десь всередині є історія про те, що так в мене вже було, воно якось там закінчилося, я якось зміг вийти з цього всього, і знову я вийду. Тобто тут він розуміє, що це просто повторення його досвіду, і він ще раз переконався в тому, що те, як він бачить світ, то це правильна історія. Хоча зрозуміло, да, ну будь-якій дорослій людині зрозуміло, що картину світу ми можемо мати якусь, але постійно будемо сумніватися, чи вірна вона. Будь-яка доросла людина свідома, вона постійно тестує реальність, вона постійно сумнівається, і тільки якісь бовдури будуть наполягати, що вірно так, тільки так і не інакше. Хоча є, наприклад, деякі речі, де дійсно не можна бути толерантним. Ну, це просто зараз зовсім інша історія, ми не будемо там в такий ліс залазити, але в тому всьому, які енергії повипадали, ми бачимо перед собою хлопця, чоловіка, який слабкий по натурі, який не здатен витримувати все напруження, яке, безумовно, в будь-якому випадку, в будь-якій парі, в будь-яких людей все одно виникають певні напруження. Так не буває, тому що коли дві особистості наближаються, да, то певний розряд між ними відбувається. І от те, як людина здатна проживати оце напруження, і є, ну, можна сказати, мірою її дорослості. Так, зміняться якось ваші стосунки після цієї розмови? Чи буде якась зміна?
Ну, тут змін ніяких не буде. Тут залишиться все так, як є. Більш того, ви почнете замислитися над тим питанням, а чи варто це продовжувати. Можливо, варто подивитися на якихось інших чоловіків. Тут може так перед вами постати питання, що, можливо, це просто не мій чоловік, не мій хлопець. Кардинальним чином я не бачу, щоб тут ваші стосунки змінилися, я не бачу в цього хлопця, в цієї людини, да, цього чоловіка готовності взагалі якось вкладатися в ці стосунки. У вас ця готовність є. Ви потужно налаштовані, ви готові тягнути все це на собі, але, дівчата, тут дійсно така історія, коли варто зупинитися, тому що кроків ви зробили достатньо. І просто постояти, поспостерігати, що буде при цьому всьому робити ваш партнер. Щоб не сталося так, як я розказую ту історію, коли двоє сідають в лодку, ви берете весла, і вам здається, що ваш партнер теж цими веслами гребе, а насправді ви озираєтесь, ну і в кращому випадку він там просто заснув в цьому човнику, а в гіршому випадку його просто немає. Він вистрибнув, а гребете тільки ви. <laughs> Розумієте? Тобто тут ця історія, коли він вистрибує цього човна і йде далі жити своє життя так, як він бачить, так, як він це життя сприймає. Ви варті кращого, ви варті, можливо, іншого. Да? І тут же ж питання і до себе, а як сталося так, що я обрала саме емоційно такого холодного, тому що тут дійсно емоційно холодний чоловік. І чому я з ним намагалася побудувати якісь стосунки? От можете собі такі питання позадавати, да? Після цього розкладу, якщо вам ця історія повністю резонує. Ну, ось такий розклад сьогодні в нас. Як би там не було, я вас всіх обіймаю і всім нам миру та любові. Пока-пока.